Вітаю вас, друзі, ще раз. Сьогодні у нас двадцять друге липня. Що ж, після обіду вирішив поїхати ще раз до лісу. Якщо ви бачили першу частину, знаєте, що знайшов трішки грибочків. Тож давайте не будемо затягувати. Погляньте, яка краса. Дощ у нас такий непоганий пройшов. Ох, з кротової нори. Супер, правда? Вдалося вранці трішки назбирати грибочків. Думаю, поїду туди, де мої основні місця, де я знаю, що ростуть. А то я так рандомно шукав. Погляньте. Так, хробачок. До того ж, той, що картоплю їсть, дротяник. Непогано, да? Далі, що у нас? Погляньте. Ось це бочечка, правда? Я тут залишав грибочка. Не знаю, чи це він, чи ні. В неділю, пам'ятаєте, залишав. Ох. Погляньте, він не один. Але ж краса. Ну, ще маленький, звісно, заберемо. Чому б ні? Поки ось так. Це ті, що я ось їхав і помітив на ходові. Вирішив стати. Ще навіть не оглядувався так. Зараз ось цього зірву і тоді буду дивитися. Ну, ось цей і поїджений, миш поїла, і трішки хробачків є. Так. Непоганий початок. Ще нічого не знайшов, тільки приїхав, а грибочки вже є. Так. Ну тут у листі можуть бути ще маленькі. Нехай собі ростуть. Наступним разом заберемо. Непоганий початок, правда? Тож вирушаємо до своїх основних місць, але спочатку оглянуся тут найкраще. Може, ще щось я пропустив? Якось так. Так, жук доїдає. Киш. Тут ще один бочком росте. Ходить один грибник, носить повне відро лисичок і ще пакет. Думаю, з грибами. Ще ось такий малюк, все рівно забираю. Буду розмовляти тихо, тому що чую, ще грибники під'їжджають. Так, трішки не те налаштування.
Так, погляньте, ще один росте. Ну цього я точно брати не буду. Знайшов, правда, ще одного з'їджено повністю. Тобто тільки в землі кусочок остався, ні шапинки, ні ніжки, нічого нема. Ось у листі ще один ховається. Правда, також поїджений. Ці жуки, що виїдають, слимаки є знов. Але гриб здоровий. Хоч якийсь плюс. Треба трішки пришвидшуватись. Поїхав пізно і мало часу залишилось. Ще парочка дрібних. От на цих місцях вони ще тільки видно стартують, тому що був неділю, ось там, де ті великі знайшов, то бачите, які цього разу вже гарні. За два дні виросли. Ось тут нічого не знайшов. І тут тільки ось такі маленькі. Паралельно, звичайно, забираємо лисичку. Бачив ще бабку, але вже не брав. Також поїджене все. Що ж, давайте по порядку. Так. Грибники все більше під'їжджають і під'їжджають. Буду розмовляти тихше, тож робіть голосніше на своїх пристроях. А ось цього ледве помітив. Хотів він під листям сховатися. Ось то сидить.
Також поїджений. Декілька дірок бачу, в принципі здоровий. Ті, що знаходив вранці, скажімо так, дубові майже всі трішки червиві. А от білі повністю здорові, жодної дірки. Чому так, не знаю. Ну, але якщо понюхати, то, наприклад, дубовий, ну, значно краще пахне. Більш такий грибний насичений запах. Можливо, тому їх і більше їдять. А які є у вас версії, то напишіть в коментарях. Цікаво буде дізнатись. Заглянув ще на декілька хвилин до ось такого дубово-грабового лісу. Де шукати тут не знаю, але декілька хвилин по старій схемі пробіжуся. Тобто понад дорогами, біля якихось галявин, може щось і попадеться. Тут досить рідко я буваю. Взагалі останній раз був весною. Весною тут дуже гарно все квітує. Просто килим із квітів, моховики ростуть. Ну, я такого не беру. Хотілося б дубових грибочків знайти. Ось, все просто всіяне моховиками. Ось погляньте це. Тут просто попереду. І там, там скрізь просто. Ну, мене цікавлять інші гриби, тому трішки пошукаємо і повернемося на старі місця. Ну от як тут шукати щось? Погляньте, бачите, це все зелене. Це не трава, це все посходили жолуді і вони поприймалися. І ось це кожне все зелене, погляньте. Це все дубочок молоденький. Все. Ну їх тут, напевно, мільйони. Ще один маленький. Немає тут чомусь таких більших. Ще й видно, тільки-тільки починається. От декілька днів їм підрости, і було б все ідеально. Бачу, слимаки в нас дуже голодували, тому що все поїджено. Ох. Так, ще один маленький збоку ріс. Ой. Запутався в цьому траві, навіть не буду діставати. Ну, оцей хоча б зовсім здоровий.
Зараз прикол. Перший, другий, третій. Вже жук якийсь їсть. Хочете прикол? Помітив я ось цього самого меншого найперше. І до нього йшов. Ось цих я й не помітив. Ще трійня. В принципі, непогано. Було, правда, один раз краще, і гриби були більші, але тоді була посуха, і грибників не було. І вдалося мені на цьому місці приблизно за годинку, чуть більше, назбирати близько дев'яноста штук. І ще один. Вже слимак причеплений, капець. Але здоровий. Навіть не рахую, скільки вже знайшов зараз сьогодні. Ну, але азарт ще є. Так, без двадцяти шість. На Волині сонце сідає трішки пізніше. Це ж таки найбільш західна частина. Тому ще трішки походимо. Вже майже і не фотографую. Пам'ять в телефоні зайнята. Так, парочка. Тут у листі сто відсотків цих таких маленьких ще тут повно. Коли виростуть, тоді їх і знайдемо. Ну тут вже я і проходив, і дивився. Одним листочком був прикритий. А як грає на сонечку. Тут також я вже проходив повз. Прямо ростуть на очах. Цей такий довгенький. Ох, скільки їх може бути за декілька днів. Як почнуть вилазити з-під листя тут скрізь. І там на тих місцях, де насіялось молоді дуби, ну це буде щось. Ну а тут я знаходив вже ж. Ішов вперед, знайшов, зараз повертаюся ще один. Так, тут ні, нема, показалось. Ну а тут під цими ялиночками завжди були гар-, красиві грибочки росли. Сьогодні тільки ось такий. Але це тільки початок, зараз будемо все обдивлятись.
Дуже низько лежать голяки ось цих ялинок. Важко все так проглядати через це. Та тут ще й більші є. Я думав, той грибник все тут повибирав. Таке я навіть не показую. Березник маленький. Тут, тут у нас сховались лисички. Здорові. Так, одну дістану, другу вже буду за кадром діставати. Ще є. Так, ще тут бачив. А, це також маленький підберезник. Його не чіпатиму. Довелось довго ходити. Ось тут на початку, де всі стають своїм транспортом, взагалі посходжено, дивіться. Один гриб і другий такий само. Все тут і залишиться. Але так, порахувати можна, що знайшов. В принципі, вже стає так вечоріє, тому швиденько покажу, що вдалося назбирати. Відро не повне, вранці було повне. Гриби там знизу, не буду перекидати, хай так собі лежать. Дома все почищу. Що хочу сказати, не встиг я на одне місце, постараюсь завтра вранці. Зрозумів так, що не встигаю, тому вирішив туди і не їхати, тому що там такі більш старі дуби, більш високі, там більше тіні, і я думаю, що там вже досить так погано видно. Тому поїдемо вранці і подивимось. До того ж там така досить таки висока трава. Ну що ж, результат ви побачили. Всім бажаю вам вдалого тихого полювання, побільше знахідок, повних кошиків грибів і мирного неба. І до наступної зустрічі в лісі. Що ж, їду вже додому, так само помаленьку, і дивлюся по тих самих місцях, де я на початку подорожі своєї знайшов. Погляньте. Біленький. Перший за сьогодні. Супер. На тому самому місці, де в неділю знайшов. Ось такий постскриптум.